Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, ще, здається, недавно лунала вперше пісня із канону Пасхи, яка починалася словами «Нині все наповнилося світла». І ось зараз ми наближаємося вже до завершення Великоднього часу. Вже наступного четверга відзначаємо День Вознесіння Господнього. І ось на цю останню неділю сорока днів Великодніх свят Церква визначає нам читання про зцілення сліпого, яке ніби повертає нас до тих перших слів, над якими нам пропонується замислитися. Все наповнилося світла, коли приходить Христос. І сам Він про себе говорить: «Я світло для світу». І Його місія полягає не стільки в тому, щоб зцілювати від фізичних хвороб, в тому числі і того багатостраждального сліпого, про якого ми слухаємо сьогодні оповідь, скільки позбавити людину найстрашнішої духовної сліпоти. Мабуть, кожен із людей інстинктивно хоче її позбутися. Але уявімо собі себе у темній кімнаті, де є вузенькі двері, але навпомацки так важко їх знайти. Скільки можемо ми їх серед темряви шукати? Христос приходить, щоб дати нам світло і показати нам цю браму, браму до вічності, відкрити найцінніше, що постає перед нашим духовним зором, справжнє призначення людини, призначення її до вічного життя із Богом. Саме у тому і полягає його просвітлювальна місія. Місія, яку він передає всій своїй церкві, а отже кожному із нас. Осявати світ довкола себе правдою про вічне життя, правдою про спасіння, яке дається в Ісусі Христі. А що це означає просвітлювати світ світлом?
На початку архірейської літургії лунають слова, над якими варто замислитися. Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі справи, прославляли Отця вашого, що на небі. Світло добрих справ, нашої принциповості, послідовності, нашої жертовності, нашого слідування тому євангельському навчанню, яке дається нам як дороговказ на шляху через усі випробування життя. Ось у чому полягає це сяяння добрими справами. Не так легко буває це робити. Буває, що агресивна темрява намагається зупинити нас. І навіть коли вона одягає на себе примарливе обличчя захисників справедливості, так як було і в цьому випадку, бо фарисеї, які допитували сліпого, виступали захисниками Тори, які намагалися звинуватити самого Спасителя у єресі, у тому, що він неправильно чинить, бо зціляє в суботу. Буває і таке. І важливо розпізнати цю приховану силу темряви і розпізнати, протиставити їй спокійне і певне сяяння правди. Сьогодні у нас день, який, здається, нагадує нам багато в чому нещисленні дні виборів депутатів різного рівня і президентів. Правда, у нас останнім часом і вибори президентів завжди були пов'язані із різного роду потрясіннями і навіть катастрофічними передчуттями. Але все ж таки цього разу вибори, може, найважливіші за останні двадцять два роки. Вибори, які дають нам можливість віддати свій голос за рух уперед, за те, про що молимося ми, наша церква, десятиліттями, за подолання спадщини Совєтського Союзу, яка так тяжіла над всіма нами протягом цих років. Вона виявляється і матеріально у тих пам'ятниках Леніну, які стоять на сході України в центрі міст, у тих назвах, які нагадують нам про деспотів, що правили нашою країною в минулі десятиліття, в минулому двадцятому столітті. Але найголовніше у стосунках між людьми. Темрява панує там, де панує ненависть, ворожнеча, відсутність братньої взаємодопомоги.
де панує апатія і небажання діяти самому, а перекладання на когось іншого. І завжди знаходиться той інший, який перебирає на себе ініціативу, приватизує наше з вами майно, спільне майно держави, захоплює владу, встановлює своїх народних губернаторів. І ця темрява виявляє себе сьогодні в усій жорстокості, коли ми бачимо людей із вирваними серцями, із порізами на тілі, закатованих людей, яких тримали місяцями у катівнях у Донбасі. Саме зараз біля нас темрява оприявнюється у намаганні зупинити суспільні зміни, які необхідні для нас, якщо ми хочемо жити в іншому суспільстві, у країні, де кожен із нас має не примарне, а реальне право голосу, право впливу на майбутнє, право захисту себе перед справедливим судом. Ці останні жорстокі місяці, може, навмисно даються нам провидінням для того, щоб ми побачили, в якій страшній ситуації ми всі опинилися. Ситуації, де міліція співпрацювала із криміналітетом, де кожна посада розглядалася як засіб наживи, де корупція проймала всю державу знизу до верху, і де внаслідок цього економіка, найкраща економіка колись Совєтського Союзу, розкрадалася, переживала застій і була неспроможною вже задовольнити наші потреби, через що доводилося весь час брати все нові і нові позички, які мали б віддавати ми з вами і наші з вами нащадки. Тож і сьогоднішній день насправді є днем вибору між світлом і темрявою. І навіть не йдеться про те, щоб обрати одного із депутатів. Немає серед них того ідеального, який би міг відразу змінити світ. Але навіть сам наш акт участі у виборах, він означає наш вибір майбутнього, нашу готовність виявляти свою ініціативу, наше небажання коритися тим силам зла, які намагаються відібрати у нас навіть це право. А це реально є. Я щойно перед початком служби розмовляв із настоятелем нашої парафії у Красному Лучі, і він говорив, що там при всьому бажанні ніхто не може навіть піти до виборчої дільниці. Панує страх, терор, люди бояться виходити з дому.
Він просив молитися за нього, йдеться, зрозуміло, про отця Сергія Підтягіна і за всіх парафіян, які опинилися фактично в окупації. Отже, і сьогодні, коли ми слухаємо про зцілення сліпого, ми молимося про те, щоб Бог дав нам сили протистояти своїми діями, своєю активною громадянською позицією тій агресивній сліпоті, яка намагається зупинити рух України вперед. І молімося про те, щоб Господь дав нам мудрість і мужність вибору, який дозволить не тільки обрати на президентську посаду певну особистість, але і самим надалі не розслаблюватися, не перекладати на нього всю відповідальність і всі права вирішувати наше майбутнє, а й надалі ініціативно, так як показав це Майдан, вміти боронити своє право, право жити у світлі. Амінь. Христос воскрес!